Притискань релігійних в Україні у нас немає. Притискання Української православної церкви Московського патріархату. Ми знаємо, що їм було запропоновано долучитися до помісної православної церкви, яка є визнаною всесвітнім православ'ям. І ми знаємо, що багато парафій Української православної церкви Московського патріархату долучилося і свідомо зробили священниками, тобто з настоятелями. Є такі парафії, які долучилися, на жаль, без настоятелів, але їм було запропоновано увійти у склад Православної церкви України. Це, я наголошу, без примусу, без силового якогось там методу, тобто їм дано право вибору. Хто, як кажуть, свідомий, той зробив той вибір. Інші, ми бачимо, що зараз залишаються по ту сторону, підтримують зв'язки із Російською православною церквою, хоча ось до недавнього ми навіть чули звернення предстоятеля, так сказати, Української православної церкви на їхньому соборі у Феофанії, де він офіційно звернувся до віруючих, до архіпастирів, до священників з тими словами, що Українська православна церква розірвала усі зв'язки із Російською православною церквою, тобто з Московським патріархатом. Це, можна сказати, просто проповідь формальна, так, яка юридичної сили не має ніякої.